Вітаю, друзі! Я продовжую з вами ділитися своїми думками, своїми відкриттями на тему «Божа нагорода». І так, будемо читати Євангелію від Луки, 21 розділ з 1 по 4 вірші. І поглянув він угору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убозтва свого весь прожиток, що мала. Друзі, коли ми говоримо з вами про Божу нагороду, ми не можемо обминути тему фінансів, оскільки один з найтаких яскравіших прикладів або можливостей заробити собі нагороду на небі – це коли ми жертвуємо свої фінанси. Біблія говорить, що де скарб ваш, там ваше серце. Тобто, коли ми збираємо гроші, це для нас скарб, то там є частинка нашого серця, там наше серце. І коли ми беремо якусь частинку суми і жертвуємо Богові, то ми жертвуємо частинку свого серця. І так, друзі, є такі люди, які думають, що їхня нагорода буде невеликою, тому що вони жертвують невеликі суми. Уявіть собі, хтось заробляє мінімальну зарплату, наприклад, 7 тисяч гривень, як на сьогоднішній час. І він може виділити для Бога тільки, наприклад, 1 тисячу або там все. І їм здається, що от вони дали тисячу, а це дуже мало, це дуже мало. І вони думають, яку ж я буду мати нагороду на небі, якщо я пожертвував тільки тисячу. Тут люди жертвують по 10 тисяч, жертвують 1000 доларів, а я пожертвував тільки 1000 гривень, наприклад, там в місяць. Друзі, Господь на цю ситуацію дивиться інакше. Навіть коли ви жертвуєте невеликі суми, ви все рівно можете пожертвувати більше всіх, оскільки Господь дивиться не так, як людина. Господь дивиться не на те, яку суму ви принесли. Господь дивиться на те, з яким серцем ви це приносили і наскільки важко вам було цю суму віддавати. Я десь чув таку думку, що Бог дивиться не на те, скільки ви приносите, а на те, скільки ви залишаєте собі. Коли важко тобі віддати, за це велика нагорода. Це дуже цінує Господь. Одна людина жертвує $1000, але в неї вдома ще є 99 тисяч доларів. І коли вона приходить додому, її холодильник забитий їжею, в неї ситі діти, вона має великі статки. А інший пожертвував $100, але коли він приходить додому, він приходить без грошей, і його дітки питаються, чи ти щось купив, тато, мені, або мама. А вона віддала все для Бога.
І тому та мама, яка принесла $100, або батько, він набагато більше приніс від тої людини, яка пожертвувала $1000, оскільки Бог дивиться на те, скільки в тебе залишилося. Він дивиться на те, з яким серцем ти йому віддавав. Велику роль відіграє серце. Тому, друзі, можливо, ви принесли тільки 100 гривень, можливо, ви принесли тільки 20 гривень. Но коли це останні ваші гроші, коли ви залишились голодними, і ви це останнє весь свій прожиток віддаєте для Бога, ви приносите більшу жертву навіть від того, хто міг принести $1000, оскільки в нього дуже багато ще залишилося. І ще одне цікаве місце, яке би я хотів прочитати. Давайте прочитаємо Луки, 12 розділ, 34 вірш. Я вже це місце цитував, давайте ще раз його зачитаємо. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Друзі, одного разу одна сестричка з моєї церкви прийшла до мене і попросила, оскільки в мене є малі діти, попросила, верніше спиталася, чи є у вас іграшки, якими ваші діти не граються, і чи могли би ми ці іграшки подарувати для його сина, щоб він бавився. Я кажу, звичайно, без проблем. Я приходжу додому, кажу своєму сину: синок, в тебе є іграшки, якими ти не бавишся, я хочу, щоб ти їх віддав, поблагословив іншого хлопчика, меншого. Мій син каже, без проблем, звичайно, є. Я кажу, відбери якісь певні іграшки, поскладай їх в кульочок, і ми занесемо їх для одного хлопчика. На другий день я приходжу, питаю, скажу, синок, ти відібрав? Він каже, відібрав. І я дивлюся, в кульочку лежить одна іграшка. Я кажу, синок, а чого тільки одну іграшку? Тебе ж ціла полка з ігрушками, чому ти тільки одну поклав? Він каже, а інших мені шкода. Друзі, розумієте, що ми прив'язуємо своє серце до грошей, до майна, і нам потрібно жертвувати для інших не те, що нам не потрібно, оту одну іграшку, яку він ледве з себе видавив, і вона йому вже не треба. Нам потрібно жертвувати те, що нам шкода віддати. І чим краще ти іграшку віддаш, чим улюбленішу для себе іграшку ти віддаш, тим більшу жертву ти приніс для Господа. Друзі, все дуже просто. Коли ви віддаєте те, до чого прив'язане ваше серце, коли ви саме ці речі віддаєте, за це ви маєте велику нагороду. Бо де ваш скарб, там ваше серце. Тобто, ваше, коли ви віддаєте те, коли ви віддаєте ваш скарб, ви Богу віддаєте своє серце. Якось так, друзі. Будьте благословені, обов'язково дивіться наступні відео. Амінь.